Ой.
Та й пале.
Ема, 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 ти що?
І ти тарілочку тут.
8 березня зустрічаєш.
Ну так, отак.
<laughs> Ти 8 березня, Ема. Ти що? Ти що, Ема? Нельзя, Ема.
Отак, о.
Капець, Ема.
І туди дивись, он до Лариси.
Ема. А ти ж балакаєш, вона на тебе дивиться. <laughs> Ема.
А ти за нею забалакай.
Ага. Хто сир трогав, Емин? Хто? А ну. Сирок. Ема, з 8 березням тебе. Ема, щастя тобі, здоров'ячко, Ема. Ти моя зіронька, ти моя зіронька. Ой, ну що, бахне? Давай, бахне. Не подобається тобі, не подобається тобі. А сирок подобається, да? А сирок подобається. На. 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 Добре, Ема, добре? Угу. Добре. Конечно. Лягла так на цьому, на скатертинці. Ну, добре, Ема. Давай, поїла. Ну як? Ну все, моя хороша, з 8 березням тебе. Доброго ранку. Нарешті я вчора поскладала все в гардеробі своєму книжному шкафчику. Бачите, книжечки, це все, свої сертифікати поставила туди наверх. Книжки, картиночку даже поставила, коробочки на низ поскладала. В общем, вчора цілий день теж пилісосила, прибирала, складала. В общем, такий порядочок наводила. Наводила трошки порядочок. І тепер хочу ще навести порядочок на дивані. Теж там трошки повитирати, поприбирати все, поскладати. В общем, знаєте так, очищаю себе енергетично від лишнього всього. А коробочку сюди ж оцю там, де, ну, з роботою поставила сюди. І думаю, що якщо там треба буде, я тоді достану, поработаю і назад покладу. Ну, так от, щоб було трошки. А то в мене вічно наклад такий і на дивані, і оце все, що це капець. А так трошки все поскладала, лишнє повикидала. А бутилок скільки пластмасових викинула, винесла. Тоже ж так, то п'єм воду оставляємо, п'єм воду оставляємо. І так воно в мене остається. Це повиносила їх. Кажу, Світі, як треба буде, забереш. Так що отак от поприбирала в шкафу.
Привіт, мої хороші. Показую, який мені новий халатик купили розовий. М'ягенький такий велюровий з капюшоном. Ну, капюшон, він як капюшон, знаєте, такое. А от цей. І він недовгий. Я б, звісно, показала вам, но треба вставати, невдобно, я вам так показую. В общем, такі м'ягусінькі-м'ягусінькі. М'ягенькі-м'ягенькі, такі розовенькі, з зірочками на замочку. Все, бачите, на замочку. Хорошо так все циркулює, так хорошо. І такі м'ягенькі. Я вчора прибирала в кімнаті і думаю, ой, надіну халат, буду в халаті прибирати. Ну, во-первых, в ньому жарко, якщо чесно. Я тоді вчора так наділа, мені так жарко було, що це вообще. От. А по-друге, я там же що то книжки складала. От ті свої. І мені ж треба було дотягуватися, <laughs> щоб їх по це. І невдобно. Ну, понятно, це ж халат, це ж для, він же ж не цей. А тим більше з рукавами, а тим більше. Света каже, може, ширший треба було. Та ні, кажу, не треба. В принципі, я не люблю такі балахони, для чого? Це нормально все, а для чого халат? Ось вдів собі і сидиш там, чи щось дивишся там. Ну, якщо на коляски, наприклад, там. Чи просто лежиш, відпочиваєш, там не хочеш нікуди йти. Надів собі, ліг в баню купатися, все надів, поїхав, покупався там собі, оце все. Ну, в общем, я ж кажу, мрії збуваються. Ой, а я її не відмітила, треба буде відмітити, що я в мене вже халатики в бажаннях. <laughs> В бажаннях треба відмітити. От. І цей. І ось бачите, так що така з обновочкою мене, з обновочкою мене. Ой, такий хороший. Света і Іні заказала, тільки вона другий заказала. Колір там і розмір, звісно, другий там. А це мені. Так що я така вся зв'язочка. Я така я вся зв'язочка. Все, зараз даже сидю, то мені вже починаю. Я взагалі ж так не мерзну, я не мерзну, щоб так сильно, знаєте, що там проблема. Я не мерзну. Ноги, да, можуть, тому що ноги погані, це і то можуть, да. А так я ж не мерзну. Мені наоборот, а мені треба геть <laughs> душа, щоб нараспашку була. Ще й кармашки є. Так що отак. Всім привіт. А я только з ефіра. <laughs> Була на ефірі. На тіктокі проводила ефір. От, і це, і настраюю. Так, Ема прийшла, Ема до мене. Настраюю. Зараз буду вишивати. Зараз буду вишивати. І того я зараз <laughs> на голові у мене, звісно. Але красиві намистинки. Ой, Ема, моя Ема, ось дивіться, хто прийшов. Ну, хто прийшов? Ну, Ема. Боже ти мой, Ема. Ой, ти ж моя зірочка. Ой, ти ж моя зірочка, зірочка. Зірочка.
Прийшла. <laughs> Прийшла, вилізла на руки і сидить ось. Ну і що ми будемо делать? Ну і що, я буду работать, а ти що будеш делать? Ну, Ема. Ну що ти будеш? Ну що ти цей? Мені ж треба довишивати. Ніяк я не можу довишивати. Ніяк я не можу довишивати. Що? Чухаються. От. Чухається все. Тож ходиш по вулиці. Ну, Ема, поздоровкайся. Поздоровкайся, Емельяна. А чуєте, як вона мурчить? Мурчить, чуєте, як мурчить? Ой, ой, ой. Кішка, моя золота, моя золота кішка. Моя золота кішка. Ось. Ой, Боже, яка ж ти красива. Ну, яка ж ти красива. Да, яка ж ти красива, Емельяна. Емельяна. Вона взагалі то Ема, ну я на неї так, Емельяна і Ема. І Емельяша. <laughs> Так що такі діла. Так що зараз цей та й буду сидіти вишивати. Тому що, ну, до сікох, ну, до 8, до 9 повишиваю. Тому що теж ж треба ніяк не закончу. То тоє, то сює, <laughs> то п'яте, то десяте, знаєте. І Емельяна прийшла. Емельяна теж хоче, що візьме ниточку і буде вишивати, да, Емельяна? Да, Емілія? Емілія, Емілія. Скоро вже ожидаємо, не сьогодні, завтра вже ми ожидаємо. Вже ходить, шукає щось там вже. Да. Ходить, шукає. Да, Ема? Не хоче, вона стісняється. <laughs> Вона стісняється. Ох, Ема, моя Ема. Так що такі діла. Так що буду, мої хороші, не буду сильно багато балакати, часу займати, а буду зараз вишивати. В общем, сяду зараз, не знаю, скільки там хватить, на стільки. Я ж і кажу, зараз 5 на моїх. Ну, до 8, до пів дев'ятого, Ема. До пів дев'ятого, до 8, до пів дев'ятого, десь отак от поработаю. Трошки фізично, як то кажуть, морально поработала, а тепер буду работати фізично, бо теж треба красоту делать, Ема, надо красоту делать, надо щось робити. Так що потім я вам покажу, скільки я зробила.